Доброго дня, шановні вступники, студенти, колеги. Я доцент кафедри української мови, літератури, іноземних мов та перекладу Інституту філології та масових комунікацій Риженко Катерина Василівна. Представляю вам основну дисципліну «Українська мова за професійним спрямуванням». Цей предмет важливий для кваліфікованих, грамотних і мовнокомпетентних фахівців з будь-якої спеціальності, адже вільно володіти українською мовою в повсякденно-професійній та офіційно-документальних сферах важливо. Під час вивчення дисципліни «Українська мова за професійним спрямуванням» ми ґрунтовно засвоїмо норми сучасної української літературної мови і практично оволодіємо ними. Правильно навчимося використовувати різні мовні засоби відповідно до комунікативних намірів. Зможемо сприймати, відтворювати, редагувати тексти офіційно-ділового та наукового стилів, складати різні типи документів, правильно добираючи мовні засоби. Навчимося користуватися лексикографічними джерелами та іншою допоміжною довідковою літературою, необхідною для самостійного вдосконалення мовної культури. Для цього підібрані усні та письмові вправи, які активізують розумову діяльність, і досягається це завдяки цікавим та оригінальним завданням. Зміст дисципліни покликаний не лише узагальнити і систематизувати знання з української мови, набуті у школі, а й сформувати мовну особистість, обізнану з культурою усного та писемного мовлення, яка вміє використовувати набуті знання, уміння і навички для оптимальної мовної поведінки у професійній сфері. Структура навчальної дисципліни складається з лекційних та практичних занять із трьох змістових модулів. Міждисциплінарні зв'язки предмету – це ділова українська мова, культура наукової мови, культура України. Методи контролю під час навчання – це поточний контроль, у який входить усне опитування, перевірка письмових практичних завдань щотижня, тестування поточне і підсумкове, перевірка індивідуальних завдань, творів, есе, рефератів, перевірка підсумкових робіт у різному вигляді, проведення заліку та іспиту. Під час вивчення дисципліни на платформі Moodle ви можете знайти робочу навчальну програму, силабус, глосарій, лекції, до них презентації, практичні завдання та коментарі до них, допоміжні презентації, посилання на інтернет-ресурси, тести, літературу, завдання для заочної форми навчання.
Українська мова за професійним спрямуванням – це нормативна навчальна дисципліна, яка вивчає норми сучасної української літературної мови з метою подальшого їх застосування у професійній діяльності. Ця дисципліна є обов'язковою для вивчення студентами вищих навчальних закладів. Дякую за увагу!